Ось такий дивний міст ми побачили в Старих Санжарах на Новосанжарщині. Міст через річку Ворскла. Бачите, дуже така споруда унікальна, але і небезпечна. От вона, наша Ворскла. Так, але тут знімати так не можна, бо можна втрапити в халепу. От Ворскла.
Да.
От, Олександре, да, ми стоїмо на цьому містку, якому, ну, навіть я не берусь сказати, скільки йому років. Ну, ви тут як місцевий житель, мабуть, краще можете підказати, мабуть, він існував ще і за ваших часів, і до ваших, і мабуть, ще і діди ходили по цьому містку. І я думаю, що тут нічого на краще не змінилося, навпаки, тільки стало гірше.
Знаєте, я пам'ятаю дитинство. Після того у нас перерва, коли я пас телят в колгоспі, була з 12 по 3. Приїхавши там до діда з бабою, пообідавши, швидко щось зразу куди хлопці тікали? Всі на річку. Тут було любиме місце. Хочеш половити рибу, хочеш поплавати, попригати. А зараз, зрозуміло, з цього моста остались крошки, купатися тут.
Ну, зараз от ми бачимо, на що перетворилась річка.
Ну, да. Екологічний стан занепали повністю.
Річка. Це, мабуть, ми можемо говорити і про те, про що ми починали, будучи там коло нафтової скважини, що, мабуть, біда на цій землі.
Да, там наші а в багатому краї, Богом даному, на превеликий жаль, маємо те, що маємо. Цей міст був раніше, тут перила були, через нього техніка їздила, зараз тут ходити тяжко. Боїшся, щоб не провалитися і не впасти. Треба щось зробити, ті пляшки кругом валяються, все заросло, забилось. Таке чувство, що воно нікому не потрібно. Ніщо нікому не потрібно, люди не потрібні. Люди, бачите, виїхали родини, вони відпочивають, ловлять рибу. Я переконаний, що вони гідні на більш краще. Нам не треба їхати в Турцію, нам не треба їхати в Єгипет. Наша земля краще, подивитись, які краєвиди. Але, на превеликий жаль, то все занепало. Ця дорога веде на Малу Перещепину, на пристанційне, на станцію. Тут ми сюди через цей міст возили помідори, які збирали тут на бригаді. Возили, там їх прибирали, сок давили, чи що там робили, я не знаю. А зараз тут не проїдеш.
Я думаю, що цей міст може порадувати тільки в тому плані, що раптом що то російські танки тут явно не пройдуть.
І до потяга не дійдеш. Та, їх тут підпалити можна буде швидко і, як то кажуть, зайняти вигідну лінію оборони на тих горах, пагорбах.
<laughs>
які ми бачимо перед собою.
Да, оце, власне, єдине, чому можна порадіти, хоча насправді це дуже сумно.
Порадили.
Природа тут дійсно дуже красива. Дуже красива, от такі вони санжарські чи старосанжарські краєвиди.
Яри Старосанжарські тягнуться майже до самої Полтави. Раніше в тих ярах церкви були, люди жили, хати були. Зараз там все розвалено. Нічого немає. Я переконаний, що пройде 10-15 років, Україна стане набагато заможнішою. І у селах веселих, і люди веселі, як писали великі в час.
Да, будемо сподіватися, що ця дорога, вона все-таки виведе нас колись до кращого життя.